Танцюйте, бо вам лист. І не просто лист, а лист з майбутнього. Лист від вас майбутньої чи від вас майбутнього. Лист, в якому ви майбутній, майбутня, хочете про щось себе попередити. Лист, в якому ви хочете про щось себе застерегти. Або ж навпаки, лист, в якому ви хочете розповісти про якісь приємні події, які вас ось-ось уже чекають. Тобто щось, що ви майбутній чи ви майбутня, хочете собі розповісти, хочете передати собі послання в цей час. Вітаю вас на каналі Закохана в Таро. Тут ви маєте змогу переглянути різні відеорозклади, а також прослухати монологи арканів і іноді побачити огляди моїх колод. Буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, а також якщо залишите коментар. Лайки, коментарі та підписки дуже допомагають розвиватися каналам. А ще вони дуже надихають авторів робити ще більше контенту, більше якісного, більше цікавого контенту. Ну, якщо ви в мене на сторінці, якщо ви дивитесь мої відео, то, ймовірно, вам вони цікаві. Тож, якщо хочете бачити ще більше подібної тематики, будь ласка, підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео, а також поставте лайк цьому відео та залиште коментар. Якщо ви маєте потребу для вашого індивідуального розкладу, бо є у вас якась така ситуація в житті, на яку ви хотіли б отримати погляд, допомогу, підказку з-за межі, з хронік Акаші, з колективного несвідомого, кожен з нас це називає по-своєму, звертайтеся за персональним розкладом. Чомусь мені от в моменті тасування колоди захотілося не просто відразу відкрити листа, а подивитися, хто ви, в яких ви енергіях прямо тут, зараз, в даний момент. Ой, які чудові енергії, імператриця, творчість, родючість – це дуже-дуже гарно, дуже-дуже приємно. Імовірно, в даний момент життя ви знаходитеся в повній гармонії. В гармонії з собою, в гармонії з Всесвітом, в гармонії з іншими. Вам приємне це життя, вам приємний цей світ, вам приємні люди, що поряд з вами. Вам хочеться піклуватися про цей світ, про своїх рідних, про своїх близьких. Хочеться, і ви здатні, і ви можете, бо у вас зараз велике творче натхнення, великі творчі можливості, родючі можливості. Ви зараз здатні створити щось крутезне, щось велетенське, щось шикарне майже з нічого. Настільки сильна у вас творча енергія зараз, настільки сильна у вас енергія отакого піклування, материнська енергія, добра енергія, творча енергія.
І ви з майбутнього себе теперішнього чи себе теперішнього хочете попередити, що попереду вас очікує період якогось такого очікування, паузи, можливо, коли події призупиняться, коли розвиток якийсь призупиниться, коли все немов стане на паузу. Але не тому, що будуть якісь такі перепони великі, хоча це ми подивимося, може, і справді перепони, але загалом, швидше за, за все, для того, щоб ви щось усвідомили, щоб ви поглянули на ту ситуацію в своєму житті, яка перестане рухатися під іншим кутом, можливо, знайти якісь інші шляхи руху в цій ситуації, можливо, шляхи розвитку цієї ситуації. Це буде пауза не для того, щоб ви не змогли нічого далі робити, а для того, щоб ви переосмислили, в якій ви ситуації, чи які люди поряд з вами, чи яка робота у вас, чи, можливо, навіть ті самі переконання. Ця пауза буде потрібна для переосмислення, для того, щоб ви пошукали, віднайшли шляхи виходу, інші шляхи, можливо, розвитку вашої ситуації, для того, щоб ваш ракурс зору змінився. І не просто змінився, а розширився, значно розширився, щоб ви могли помічати своє життя, свою ситуацію не лише з одної точки зору, але більш, ну, з різних точок зору, з різних кутів. Імовірно, в своєму житті ви щось нещодавно розпочали, чи якісь зміни, чи взагалі якийсь проект прямо з нуля. І ви вже, ну, в передочікуванні, що ось-ось-ось будуть перші результати. І саме оці перші результати і якоюсь мірою затримаються. Для того, щоб ви, можливо, переосмислили весь цей процес, чи правильно ви його розпочали, чи правильно ви тим шляхом йдете, чи тим шляхом ви йдете. Можливо, навіть, щоб подивилися на свій план досягнення результатів. Можливо, там потрібні якісь корективи, щось внести, щось змінити, щось переглянути. Можливо, не тих результатів вам хочеться, які можуть принести цей проект, чи ще якось. Тобто ця пауза перед результатами для того, щоб ви переосмислили, чи точно ті результати ви хочете, до яких ви зараз йдете. І якщо ви хочете тих результатів, то чи правильно ви до них йдете? А розпочали ви, імовірно, досить важливі і, на мою думку, досить потрібні зміни.
Імовірно, в вашому житті було забагато або є ще забагато якихось навантажень, чи забагато обов'язків, чи забагато роботи, чи ще чогось забагато, що ви вже самі зрозуміли, що того чогось дуже багато. І ви і почали оцей проект, оці зміни для того, щоб себе дещо розвантажити, для того, щоб або обов'язки, які ви на себе начіпляли, трішки їх зменшити, або роботу, яку ви забагато на себе взяли, також її зменшити. Чи, можливо, ви на роботі в себе тягнете забагато проєктів одночасно, і ви вирішили, що ну так далі не можна, бо можна просто звалитися, і треба якось відмовлятися від якихось проєктів. Але на даний момент, як попереджуєте ви самі себе з майбутнього, що поки що отак просто взять, то все, і знять своїх плечей не вдасться. Вам потрібно, потрібен час для переосмислення, як гармонійно оті всі навантаження з себе зняти. Тобто переосмислити, можливо, ви не зовсім тим методом намагаєтеся зняти. Можливо, трішки, ну, не так швидко треба знімати. Можливо, якщо це стосується якихось проєктів, що не можна просто покинути проєкт незавершений, а все-таки треба завершити інш-, один, тоді інший, тоді ще інший, аж тоді ви зможете їх із себе зняти. Чи якщо забагато обов'язків, то не можна просто від них відмовитись, а потрібно зрозуміти, переосмислити, з ким поділитися цими обов'язками, кого, як би слово підобрати, ну, попросити про допомогу. Тобто не мо-, ви усвідомили, що забагато обов'язків, забагато роботи, ви хочете зменшити то все навантаження, але наразі вам потрібно зрозуміти, як гармонійно то все зменшити. І, імовірно, десь у вашому житті забагато або якихось правил, або забагато якихось обмежень, забагато якоїсь бюрократії. І саме оце навантаження ви і намагаєтеся зменшити. Можливо, зменшити паперову роботу на роботі. Можливо, зменшити необхідність постійно звертатися в різні інстанції. Можливо, є якась можливість в вашому питанні сходити в одну інстанцію, і вона вам все вирішить, а не бігать по всіх інстанціях для того, щоб кожну бумажечку вам підписали. Чи, можливо, ви працюєте бухгалтером, або у вас власна фірма і пов'язана з бухгалтерськими якимись моментами, і вам доводиться постійно здавати якісь звіти, постійно щось вищитувати, прораховувати, складати, кудись подавати, і ви або намагаєтеся, можливо, бухгалтера знайти для того, щоб себе зняти оцю забагато писанини, забагато звітів, чи намагаєтеся взнати в тій самій податковій, чи дійсно всі ці звіти потрібні.
Ви намагаєтеся якось зняти з себе тиск, ну, впливу закону, так би мовити, впливу якоїсь бюрократії, впливу якихось бумажок, можливо, впливу того ж самого кредиту. Якщо у вас забагато кредитів, це також сюди може відноситися. Що, можливо, ви хочете позакривати всі кредити, всі її відразу, але ви себе з майбутнього попереджуєте, що не поспішай. І, ймовірно, це справді пов'язано або з вашою роботою, або з вашим бізнесом. Ви хочете зняти або тягар якихось фінансових навантажень, можливо, дійсно я була права про кредити, про борги, або ж забагато у вас просто якоїсь рутинної роботи, яку по правилам вашої фірми чи по правилам, ну, того місця, де ви працюєте, ви маєте виконувати. І, можливо, ви якось усвідомлюєте, що не все то треба виконувати, або що цього дуже забагато, або в процесі праці ви набрали на себе обов'язків і завдань не лише своїх, але ще і чужих. І тягнете тепер і за себе, і за когось іншого. І от ви зараз, швидше за все, або ось-ось почнете розпихати то все з себе, або вже намагаєтеся зняти з себе надмірні навантаження, чи навести лад в тій самій бюрократії, що, можливо, половину бумажок, яку, які ви заповнюєте, чи половину звітів, яку, які ви заповнюєте, взагалі робити можна не робити, бо взагалі робити не треба, може і надто круто сказано, можливо, від чогось можна відмовитись, переробити якось. І ви хочете, щоб оцього навантаження рутинного, важкого, паперового або фінансового стало менше. А попереджуєте ви себе з майбутнього, що буде затримка, що не варто поспішати, що не варто просто скидати з плечей всі ті обов'язки, всі ті навантаження в один момент, а все ж таки обдумайте, роздивіться, як це зробити гармонійно, бо отаке, отака різка відмова від своїх обов'язків може призвести до того, що ви будете самотні. Якщо ви різко відмовитеся від якогоїсь роботи, яку ви робили, чи від якихось, чи від повернення тих самих боргів, от не буду тобі віддавати і все, і роби, що хочеш, то є ймовірність того, що ви втратите підтримку інших. Чи на роботі ваші колеги образяться так сильно, що взагалі спілкуватись не будуть, що а, а, а як це ти свої обов'язки просто не виконуєш. Чи в бізнесі ваш бізнес, бізнес-партнер також не зрозуміє, чому це ви заявили, що ви не будете більше здавати звіти до податкової, якщо їх здавати потрібно. Тобто самотність, але самотність саме в негативному ключі, коли ви залишаєтеся сам на сам зі своїми проблемами.
А в разі, якщо ви потрапите в оцей стан самотності, то без підтримки інших, без якогось дружнього спілкування, чи з колегами, чи з бізнес-партнерами, ви потрапите в якийсь такий хаос думок. Ви немов втратите не лише підтримку інших, а й розуміння ситуації. Немов втратите напрямок свого життя, чи свого бізнесу, чи своєї роботи. Можливо, ви зараз співпрацюєте активно з іншими людьми, і ви один одному щось радите, як розвиватися, що робити. І залишившись сам на сам, коли немає підтримки, коли немає ніякої поради, ви немов зупинитеся на якійсь розвилці, про яку нічого не зрозуміло. Там п'ятнадцять чи двадцять доріг, якою з нею йти, не зрозуміло. Порадитися ні з ким, тому що всі відвернулися. І тому і варто переосмислити, як саме вам зняти оті навантаження гармонійно, не поспішаючи. І в момент, коли вам доведеться поставити на паузу знімання лишнього тягарю своїх плечей, вам може допомогти якась людина, яка, можливо, з кола вашого оточення, можливо, з ваших близьких, можливо, в залежності від того, які ж саме навантаження ви знімаєте, чи на роботі, чи в бізнесі, то це або колега, або бізнес-партнер, людина, яка здатна гнучко мислити, людина, яка не заскарубла в такому в рамці правил, яка знає, як можна акуратненько обійти якесь правило, як можна зробити так, щоб і собі не нашкодити, і правило не дуже порушити, і в той же час досягти свого результату з гнучкістю мислення, з якоюсь такою можливістю нівелювати між якимись обставинами, яка здатна бачити, ну, більш розширено. Від людини, яка сама чи сам здатна е, адаптуватися під будь-яку ситуацію. І, можливо, ця людина пояснить вам, як можна обійти якісь підводні камені, щоб пережити спокійно отой період застою, не наробити якогось хаосу, не наробити якоїсь шкоди. І оця людина допоможе вам налаштувати взаємозв'язки з вашим колективом. Можливо, стане на ваш бік і пояснить іншим, що дійсно або на вас багато всього навантажено, або дійсно не все те, що ви тягнете, його потрібно робити, ту саму паперову роботу чи якісь звіти.
А також, імовірно, активно буде підтримувати вас, якщо ваші колеги там щось будуть, ну, не надто задоволені, що ви повертаєте їм частину їхніх обов'язків. Що так, все правильно, ти правильно робиш, але давай там зробимо якось м'якше, чи підемо ось цим шляхом. Тобто буде таким собі посередником між вами і колективом. А от якщо ви спокійно сприймете оту паузу, спокійно дасте собі можливість переосмислити, як саме вам з себе познімати весь отой тягар, якого забагато, якого надмір, то ваше життя матиме, то ця ситуація матиме на ваше життя дуже позитивний вплив. Ви самі переосмислите, ви знайдете можливість рішення цієї ситуації, переосмислите, як то правильно зробити, отримаєте якесь усвідомлення стосовно цього. Ви отримаєте внутрішній баланс, внутрішню гармонію, а також баланс і гармонію з вашими колегами, з тими людьми, кого ця ситуація безпосередньо напряму зачіпає. Ну, якщо це на роботі ви хочете зняти лишнє навантаження, то ви зможете пояснити якось колегам чи керівництву, чому не потрібні це навантаження, або чому ви не повинні працювати за п'ятьох людей, а ви один чи одна, чи ще якось, тобто згармонізувати сам колектив довкола вас. Ви зможете знайти шляхи, можливості, щоб і оце лишнє навантаження з себе зняти, і щоб із людьми не посваритися, щоб вони оце вашу розгрузку сприйняли спокійно, нормально, врівноважено, щоб вони, можливо, навіть самі йшли вам на допомогу, самі зрозуміли, що так, ви забагато на собі тягнете. Бо, можливо, під час оцього затища, під час оцієї паузи, коли ви, ну, тягтимете спокійно далі на собі ці обов'язки, але при цьому будете розмірковувати, а що тут можна зробити, з'являться якісь креативні ідеї, на які ваше оточення, керівництво чи ті ж самі кредитодавці відгукнуться з такою радістю. Ух ти, класна ідея, а давай спробуємо. І ви зможете вийти з обмежень оцього надмірного вантажу. Що там у вас сталося? Чи якісь ті самі кредитні зобов'язання, чи забагато паперової роботи, чи забагато звичайної рутинної роботи, щось, що пов'язано, як нам попереджувала карта, про якісь правила, про якісь закони, правила, умови. Ви зможете гармонійно вийти з тих обмежень, якщо не будете поспішати, якщо дасте собі час на оцю паузу.
І ви з майбутнього хочете собі передати, що те, що уже розпочало відбуватися, те, що ось-ось відбуватиметься, хоча <laughs> про паузу на якось так не, нелогічно казати, що відбувається, призведе до гармонії, до емоційного задоволення, до якогось покращення вашого зв'язку з рідними, з близькими. Можливо, завдяки тому, що ви витримаєте оцей час, не будете форсувати події, дасте собі час на переосмислення і зможете забагато оцих обов'язків гармонійно зняти, ви і в колективі збережете спокій та гармонію, і плюс завдяки тому, що у вас не буде лишніх навантажень, ви зможете більше приділити час своїй родині, своїм близьким, своїм рідним, чи діткам своїм, чи дружині, чи чоловікові, чи батькам. У вас буде більше часу, більше можливості гармонійно ой, не співпрацювати, общатися. Люди добрі, общатися, як українською. Спілкуватися, ну хай Бог милує, випадає з голови. У вас буде більше часу на гармонійне спілкування з вашими близькими. І завдяки тому, що ви не будете просто скидати з плечей усі навантаження, які вас вже тиснуть до землі, а все ж таки знайдете логічні, креативні можливості, щоб то акуратненько так зняти, гармонійно так зняти, ваше життя наладиться. І в тому місці, де у вас забагато обов'язків, і сімейне життя також. Ну, загалом, більш тут сказати <laughs> нічого. Попадете в стан паузи, не поспішайте, не летіть, дайте собі час обдумати, як вам то все зробити, знайдіть інші шляхи виходу з вашої ситуації, щоб не залишитися на самоті, на негативній самоті, не залишитися самотою в цьому світі, а щоб дійсно потрапити в оці два прекрасні стани. В стан чудових класних стосунків зі своїми рідними, своєю сім'єю, а також в стан гармонії з життям, з Всесвітом, з собою, з колегами. Просто, ну, не нервуйтеся занадто, якщо ви зрозумієте, що отак просто зняти свої навантаження в один момент не вийде. Дайте собі час на роздуми, і ви знайдете шляхи виходу. Тим більше є поряд якась людина, яка вам щось підкаже, яка вас підтримає, яка зможе знайти моменти, де можна адаптуватися під якусь ситуацію, чи де можна щось якось так м'яко обійти, щоб нікому не нашкодити. Дякую за перегляд мого відео, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео, звертайтеся за персональним розкладом.